Привіт! І це друге відео з нашого міні-курсу. Сьогодні давайте створимо з вами вже перший екран в Figma. Заходимо в Figma і будемо з вами вже переносити, відтворювати ось цей дизайн. Для цього ми маємо створити фрейм розміром 1920 на 1080 пікселів. Для цього ми натискаємо на цю кнопочку і натискаємо на робоче поле. Тут вводимо 1920, а тут 1080. Наше робоче поле готове. Тепер давайте додамо фотографію. Всі матеріали для цього дизайну ви зможете знайти за посиланням під цим відео. Ми натискаємо на стрілочку біля квадратику і натискаємо на Image і обираємо нашу фотографію. Клацаємо просто на порожнє поле і заносимо її на наш фрейм. Ось так. І тепер ми дивимося, щоб обов'язково фотографія була ось тут в фреймі в нашому. Далі ми маємо додати текст. Давайте почнемо з нашого логотипу. Це в нас сайт коворкінгів, і в нас базово на сайті просто логотип коворкінг. Для цього ми натискаємо на текст і ставимо ось тут розтягуючи. І пишемо коворкінг. Дивимось на наш шрифт. В наш шрифт Satoshi ви можете взяти будь-який інший. Наприклад, давайте з вами зробимо Futura PT. Скопіювали. І тепер ставимо на відстані 70 пікселів. Ми натискаємо на наш текст і натискаємо на клавіатурі клавішу Option або Alt і наводимо на наш фрейм. І тепер рухаємо стрілочками праворуч. Так само передивляємось, в нас вгорі відстань 40. І робимо тут 40 пікселів. Зробимо трохи менше накреслення, нехай буде medium. Розмір тексту у нас 30 пікселів, повертаємось сюди. І в нас тут так само 30 пікселів. Тепер ми робимо наші пункти меню. В нас вони вже розміром 20 пікселів, тому давайте просто скопіюємо цей текст і вставимо його. Відтягуємо в сторону і пишемо нашу назву. Тепер ставимо ось тут розмір 20 пікселів. Відстань дивимось, в нас 40 догори і 834 зліва. Для цього ми можемо поставити просто тут, там де X, можемо поставити одразу 834 і 40 пікселів вгорі. Тепер ми маємо встановити так всі наші пункти меню. Вони в нас знаходяться на відстані 40 пікселів. Тепер ми повністю переносимо і відтворюємо ось ці назви як пункти меню. Давайте знову ж таки їх оберемо і зробимо накреслення Medium. Також ви можете бачити, що в нас біля пункту меню, на якому ми зараз знаходимося, є крапочка. Для цього в нас вона розміром 7 на 7 пікселів. Ми переходимо на наш екранчик, натискаємо біля фотографії і натискаємо на кружечок. Розтягуємо і пишемо ось тут 7 пікселів і тут так само 7. І обираємо колір такий самий, як в нашого тексту. Це звичайний просто білий колір. І ставимо поруч. Давайте подивимось, на якій відстані.
Відстань так само 7 пікселів. І підіймаємо вгору, щоб воно в нас було відцентровано. Супер, наше меню готове. Далі в нас є напис. Для цього ми можемо просто скопіювати ось цей логотипчик, вставити його, перенести сюди і ввести ось цей текст. Тепер дивимось налаштування. У нас вони 90 пікселів і 94% у нас міжстроковий інтервал. Вводимо їх сюди. І розтягуємо наш блок. Дивимось по відстанях. 129 пікселів і 817. Пишемо ці значення сюди. В X пишемо 817 і в Y пишемо 129. Можемо зробити так само менше накреслення, щоб це виглядало схоже на цей напис. Також можемо зробити трохи більше, тому що в нас є різниця в шрифтах по розмірах. Давайте просто зробимо не 90, а 100 пікселів. Тепер в нас це дуже схоже. Також у нас нижче є ось такий текст. В нас він вже йде іншим шрифтом. Давайте просто скопіюємо, наприклад, ось цей текст, вставимо, перенесемо нижче і вводимо ось цей напис, цей текст, який ви так само можете скопіювати в матеріалах для цього дизайну. Вводимо шрифт Inter і дивимось по розмірах. У нас 20 пікселів і 125% міжстроковий інтервал. Вводимо сюди 20, як воно в нас є, і пишемо 125. Якщо у вас немає відсотків, ви можете їх власноруч проставити з клавіатури. І тепер дивимося, що в нас це має вміщатись 4 рядочки, тому просто беремо і трохи ось так розтягуємо. Все, супер. Тепер дивимося, що в нас трохи інший колір. В нас це колір ось такий. Можете тут так само його скопіювати і внести. Натискаємо сюди і вводимо в колір. Дивимось відстані. В нас тут 817, 423. Вводимо так само сюди ці значення. Можемо їх підкоригувати, щоб це виглядало однаково, тому що в нас трохи інший шрифт. Ось, приблизно на такій відстані. Тобто в нас зараз значення 817 і 453. Далі в нас з самого низу є фотографії людей і є поле, де ми можемо знайти коворкінг за локацією. Давайте почнемо з фотографій людей. Вони так само будуть у вас в файлах. Ми їх просто сюди завантажимо, і коли ви завантажуєте фотографію людини, ви маєте ось тут зробити, щоб вона була по ширині 60 пікселів і по висоті 60 пікселів. Тепер ми маємо, наприклад, додали ось так фотографії, ми тягнемо їх ліворуч, щоб накласти одна на одну. І робимо приблизно 40 пікселів. До цієї фотографії натискаємо Alt або Option і дивимось. І так робимо з усіма фотографіями.
Якщо вони у вас на різній висоті, ви просто їх обираєте всі разом і натискаєте на ось цю кнопочку, і вони вирівнюються по висоті. І тепер редагуємо, щоб у нас знизу було 100 пікселів. Якщо у вас фотографія знаходиться, наприклад, ось так за цією фотографією, ви просто маєте її в слоях ось тут затиснути і підняти вище. Далі додаємо ось такий напис. Вводимо шрифт Inter і залишаємо в 17 пікселів, ставимо на відстані приблизно 20 пікселів. І останнє, що ми з вами сьогодні тут додамо, це ось ця плашечка. Для цього ми маємо додати квадратик. Він у нас розміром 1026 на 76 пікселів. Тобто ви натискаєте на фігурки, обираєте квадратик і просто затискаєте і тягнете. І вводите ось тут ці значення 1026 на 76. Далі, як ви бачите, вони мають заокруглені кути. Для цього ми ось тут вводимо 95. Натискаємо і вводимо 95. І колір в нас білий. Тягнемо в лівий верхній куточок. Давайте подивимось одразу по відстанях. У нас 820 на 910. Трохи підредагуємо. І далі в нас є ось така полосочка. Ми можемо подивитись, вона 76 пікселів по висоті. Давайте зараз з вами її створимо. Вона на відстані у нас від краю 387 пікселів. Повертаємось сюди, натискаємо на лінію і тягнемо вниз. Тут ми ставимо 90 градусів і тягнемо її по висоті, щоб вона в нас дійшла до краю цієї форми. Товщину ставимо 2 пікселі і обираємо сіренький колір. Наприклад, ось такий. Тепер, знову ж таки, давайте ще раз перевіримо 387. І тут в нас 421. Все, приблизно ось так. Далі в нас є ось такі написи. Вони на відстані 61 піксель і по 27 пікселів вгорі і знизу. Додаємо і дивимось. 61 піксель. І ось тепер в нас рівна відстань зверху і знизу. І прописуємо тут наш шрифт Futura PT. І робимо його medium. Можна зробити 24 пікселі. Далі так само в нас інший напис Type of Office. Ми копіюємо цей напис і переносимо його ось сюди. Так само дивимось відступи. 61 піксель.
І пишемо Type of Office. Тепер ми маємо додати стрілочки. Для цього ми повертаємось сюди, натискаємо на нашу стрілочку і тягнемо. Давайте її підіймемо вище, щоб нам було її видно. Робимо її чорного кольору. І ось тут пишемо 0. А тут залишаємо 2. Також ось тут ми ставимо 270 градусів. Опускаємо нижче і дивимось відстані. 61 і 34. Супер. І тепер ставимо другу стрілочку вже на відстані від цього краю. 312 і 34 знизу. Копіюємо, вставляємо через Ctrl-C, Ctrl-Command-V і ставимо сюди. І робимо 312 пікселів. Супер. І останнє, що нам залишилось зробити, це наша кнопочка. Для цього ми дивимося розміри 241 на 62. Ми знову ж таки створюємо квадратик, робимо ось так і пишемо 241 на 62. Ставимо чорний колір і дивимось заокруглення. В нас 85, щоб максимально все скруглити. Вводимо 85. Тепер дивимось по відстанях, по 7 пікселів з кожної сторони і підіймаємо вище. Супер! Як ви бачите, в нас всюди зараз 7 пікселів. І додаємо ось цей напис на кнопочці. Просто можемо скопіювати ось цей напис, перенести його сюди, змінити колір на білий, підняти його вище в слоях, якщо його не видно, ось так, і пишемо пошук. І відцентровуємо тепер, тягнемо, щоб у нас з усіх сторін було все порівну. 87 пікселів і по 19. Все, ми з вами повністю відтворили ось цей крутий дизайн. Якщо ви хочете почати свій шлях у веб-дизайні, заповнюйте анкетку під цим відео, і ми з вами повністю зануримось в цю круту професію. А зараз натискайте в Директі на третій урок і дивіться третій заключний урок цього міні-курсу.